Що ж ти, ти вже включив?
Ясен, ясен хер, конечно.
Так, це Гриша, це ж новий ютуберський блогер Григорій Завгар Шалений. Так що, друзі, знаходимося десь там, на сході. Недавно, недавно ми тебе бачили, але я якось відос вже не знімали, да, з тобою? Не знімали.
Ні, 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 не, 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 не знаю.
Так що я тебе перепутав з батьком, але я думаю, від цього нічого не поміняється, бо я там знімав відос, кажу, а це, братани, тачка. Це яка тоді була? п'ятдесят, вже дев'ята, кстати, по-моєму. п'ятдесят дев'яту тачку, дякуючи, не знаю, там мамкам вашим, Янголам Березані і всім небайдужим людям ми її пригнали. Ну і будемо надіятися, що вона трішечки вам допоможе
Так. Ні, у нас виручить добре.
Та ну конечно.
у виконанні там нелегкої вашої долі, нашої, верніше, долі, яка у ваших руках. Тому що багато хто цього не розуміє. Правильно я кажу, Анатолій Васильович, да? Спали, да, проспали, а нас взяли раз і ще б трошечки, да?
Тепленький.
Знов спали, блядь. Я, блядь, сидів, сидів,
Теплесеньких, теплесеньких.
Разведка
сидів,
Так що
работає, да?
сидів, тих вже хропучу всі, блядь, людям
сорок, можна ж, да, казати,
І я храпів.
Ні, ні.
Да, да, да.
сорок третя бригада, ну хлопці робили відеозвернення, є воно на YouTube каналі, і воно і зараз там фігурує, дівчата там ще проводять якусь ярмарку. І по сумі там, кажуть, вони вже й назбирали, там фактично на автомобіль там сто десять тисяч гривень. Решту ми докладаємо із своєї копілки, якої в нас фактично немає, але ми їх знайдемо. Е, трошки підремонтували. Кум твій, я думаю, доложив тобі, що він робив.
Ще, ще не созванювали.
Получив він по перше число.
Да?
Да, ну там е, підрамник підремонтували, щось по ходовці поміняли, мастило ми поміняли.
Ага.
Ну і заправив він повний бак бензину. Так що Юра Хижняк, ну це я його напряг і застидив.
Красавчик.
Я кажу, ти должен куму що? Резину купити, поремонтувати машину, ще й заправити. Ну, третє питання він виконав.
Да.
Так що також від дівчат, я там, не знаю, чиясь мамка приїжджала, я...
Влада, Влада.
Та моя.
Владова мамка, так що Владова мамка воно передавала, воно.
О, оце порядок.
О, смаколики там Мар'яна Васильівна передала, я так поняв, кавуни це наші з Веселинівки, да, від нашого суперфермера, я просто не знаю, як його звати.
Це гуляємо.
Ну, а тут вже таке, хоч би не випало. Тоже там мамка передавала.
О.
Трохи це, кстати, десь хтось з нашої Березанської громади Васильовичу передав. Енергетики, вони провірені, все нормально. Це солоденька водичка без етикетки. Можна подивитися на моєму YouTube каналі, откуда вона приїжджає.
Те, про що ми думаємо, всі.
Ага.
Е, як казала одна людина, да, тобто є такий Ігорян, це бусісти, е, кажуть, а чого водичка без етикеток?
Угу.
Таке, щоб такі, як Шелудько, нею не торгували в Харкові. Понімаєш, так що є деякі речі, які люди роблять на замовлення, і там написано, що це для З С У, це Завод Карлсберг, і ми дякуємо їм, хоч вони тільки дають там офіційним ГО, там, і, а ми просто офіційний сторони сільський волонтер, який став ним нечайно.
Це важкі, ні?
Так що, ну, так виходить. Ну, а також Олександр там, от там ще трошки мівіни передав, не знаю, надо чи ні. Е, Саша десь хай там буде із Хмельниччини. Сказав отак казати, поняв? Так що, ну, так чим було, чим багаті, тим і раді, так воно в миру по ниточки, трошки мамки, трошки Мар'яна Васильівна, трошки ми, і у вас є тепер колеса. От якось так. Оп. А це хлопці ваші, да, то я їх теж хочу обняти.
Да.
Можна, да?
Доброго, да, да, да.
Да. Такий тепленький.
Печка поки робить.
Да, кажуть, хорошо, хоч не холодненький. Я кажу, як вчора цього мені кажуть, Йожик так взяв, мені все так нравиться, вже п'ятнадцятий раз це кажу, люблю повторяти, що тут написано.
Сергій Шелудько.
Правильно, каже, буде, сука, по чому опознати. Як згориш, каже, каже, кожа не горить.
Як досохне, а?
Так що, каже, да. Кажу, у мене ще іменна сумка є, тільки вдома осталася. Теж малий колись подарив ще до війни. І так відкриваєш, а там теж гравіровка Сергія Шелудько. Так що я також дякую їжачку за цього коня, якого він нам, ну, завжди дає людина нам машинки в кредит. Він боєць сімдесят другої бригади, який на даний момент ще вже не воює, але за своїх побратимів він завжди переживає і допомагає нам. Так що ми, хлопці, не будемо вас задержувати. Вибачте, що ми не вспіли.
Да.
Да? Так що все нормально, трішечки відпочили завдяки пацанам. Ми не планували, не, да, не планували зупинятися, так що зупинилися і, ну, хтось кимарнув, хтось хропів.
Діма, нормально, якраз хоч трохи передохнув.
Васильович подивився, що то там, де то там робиться, е, там за поребриком. От, да? Хотів подивитися, не?
Да, зараз буде нам політінформацію проводити.
Е, да. Ну, а ми так, так що у вас, якщо щось хочете, можете передати там своїм мамкам привіт, я думаю, що вони подивляться.
Про Курщину.
Що, стісняєтесь? Ну, я за всіх пацанів вам сказав, що я всім дякую.
Да.
І ще раз скажу, як казав наш Женя Остапенко. Як він казав, Григорій? Нам машина, пацани, не надо. Вона надо, каже, вам, щоб вона у нас була. Так що, якщо хочете жити у вільній демократичній державі, працюйте далі, допомагайте цим пацанам, які пішли добровільно. Ну, хтось там по призиву, не знаю, я ж не питаю там, але більшість людей, з якими ми спілкуємося, тут не сидять. Е, ну, просто так. Вони дають можливість нам жити у нашій поки вільній, незалежній державі. Якщо хтось там думає, що хтось за нього буде робити, я думаю, що кожен з відпустку приїжджає і трошки охреніває. Ну, якщо охреніває Шелудько, то я думаю, охреніваєте ви в три рази більше. І люди просто не розуміють, коли їм це не кажуть, То вони думають, що все добре. Ну, от якось так. Так що, друзі, не будьте байдужими і об'єднуйтеся в команди і допомагайте хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Як казала одна людина, або воюй, або щось зроби, або просто, вибачте, не пизди. От і все. Так що, ну так же було сказано.
Да.
Ну це перший раз.
Да.
Я вже це другий раз, наверное, на відосах матюхаюсь, ну життя таке тяжке та суворе.
Ну да.
І, але ж я ж кажу, як ще мені одна людина сказала, це мій родич. Я того кнуря, я зловлю, одерву йому те, чим він пісяє. Це мої два зяті, вони западенці. Ну, вони не мої зяті, вони по родовій лінії, вони моїм дітям сказали, що твій батько став волонтером для того, щоб не служити в армії. А ми не підемо служити, тому що ми не хочемо вмирати. Так що я б оце, ну, вони поки мовчать. Ну вони прийдуть і скажуть, чого я, чого мої побратими умирали за тебе, поки ти тут сидів. Це, це два тільки з мого оточення. І мені стидно, коли в мене є такі люди, яким я подаю руку, які сміються, наприклад, з таких, ну, як моя дитина. Ну що ти сотку получаєш? То я можу дати адреси конкретно навіть своїх родичів. А чого я не служу і чого я став волонтером? Бо тому що в мене є товариші, друзі і знайомі, і дитина, яка у Збройних силах України. А воєнники ми вчора всі показували. Олега, де він там утік, а він же там. У нього така біла квитанція. У мене, ну, так само є військовий квиток і в кожної з наших хлопців. І другий би на нашому місці просто сидів би в себе за забором, да я ж обмежено придатний, да я буду сидіти, поки вже тоді за ногу не заберу. Так що Сергія понесло. Так що на цьому буде все.
Ну, це не все, не все і
Ще... А, ще не все, братан, не став на, на цього. Так що я ще раз сказав отим во недоумкам, що чекайте, до вас прийдуть, тільки якщо прийдуть свої, то півбіди. А як прийдуть оті, то це капець.
з нашої бригади. І наша зведена, і наша зведена рота.
Ай, бляха.
Дякую вам.
Це просто круто, ну це не моя заслуга, це Мар'яни Васильівни стяг, це їхня команда. Так що Янголи Березані займалися е, бляха. Ну в мене такого теж немає.
Ото
Приїду, якщо в неділю чи дві будете занять, то все просто.
Крутяк, а? Рюшка, давай йди, я вас вже сфоткаю тепер, а? Дивіться, друзяки, який стяг. Щас я... Гриша, лягай на пол. Давай. О, ні, ні, отак, да, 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 да. Ова, даже в відосик, бляха, ну вообще шикардос. Так що, Мар'яна Васильівна, цей стяг я передам тобі. Ну, а я на цьому буду завершувати відео зразу. Він думав, що я селфі роблю. Не, я селфі роблю і знімаю. Так що я е, хочу подякувати від своїх глядачів усім цим хлопцям і ваші посмішки, ну реально, це круто.
От, хоч їм зовсім не весело, да? Кожен хоче з них додому, до дружини, до матері, до сестри, до брата, займатися своєю справою. Не думайте ще раз, що хлопці пішли за гроші. Хлопці пішли виборювати наше майбутнє. Да, ми повинні, якщо не можемо, то хоч чимось повинні допоможемо. Так що на цьому буде все. Відосик номер двадцять тридцять вісім завершений. І машинка п'ятдесят дев'ята, да, Григорій? Ти ж завгар, чи я який хрен, а?
Да. Да.
А це ж те там написано зверху, зам по чому, правильно, по ото тим. А я хто? Командир отаких, правильно, це теж пацани нам подарили.
Правильно. Правильно.
І там ще є така фігня для наших, отих, хто нам кажуть, тири-пири труляля, там написано А Т Б.
Угу.
Правильно, теж пацани нам подарили. Так що я думаю, хто в темі, той пойме. На цьому буде все. Ранок десь там на сході. Я дякую всім. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. З вами був Шалений Завгар, Григорій, ютуб канал Сергій Шелудько, Васильович, іменинник і супер хлопці із сорок третьої бригади. Так що всім дякую. До побачення, далі буде.